Кешбек від Райффайзен Банку набуває все більшої популярності серед українців. За рік існування послуги нею скористалися понад 850 тисяч клієнтів, а кількість транзакцій перевищила 60 мільйонів. У фінустанові такий ажіотаж пояснюють доступністю та вигідними умовами кешбеку.
Ми створили в нашій аплікації спеціальне місце кешбек, де дуже легко знайти і вибрати категорії. По-друге, це вигідно, бо ми категорії пропонуємо кільком різним сегментам на різні картки. По-третє, це просто зручно, тому що клієнти можуть отримати до 500 гривень щомісяця повернення на свої карткові рахунки без обмежень.
Банк пропонує клієнтам до 20% кешбеку з кожної покупки. Найбільше бонусів поверталося власникам карток Райфу за покупки продуктів та оплату в аптеках, а також за розрахунки в кафе і ресторанах. За рік дії програми банк нарахував своїм клієнтам 158 мільйонів гривень кешбеку. Щомісяця банк оновлює категорії кешбеку відповідно до вподобань клієнтів. Також банк пропонує повернення коштів як на дебетні, так і на кредитні картки.
Ми оновлюємо категорії щомісяця, і ми оновлюємо категорії не просто так. Ми кластеризували нашу базу за їхньою поведінкою і знаходимо для наших клієнтів найкращі пропозиції за тими категоріями, які вони полюбляють, і за тими цінами, які їм були б найцікавіші. Ми пропонуємо нашим клієнтам досить високий кешбек на кредитні картки. Він значно вищий за наші дебетні картки, і це одна з найкращих пропозицій на ринку.
Аби отримати кешбек, клієнтам банку необхідно зайти у MyRaif та обрати дві з шести, а в листопаді з восьми категорій на початку чи протягом місяця. Застосунок уже має понад 2 мільйони користувачів, що свідчить про високий рівень довіри до застосунку та його популярність серед українців. До кінця 2025 року MyRaif повністю замінить Райффайзен онлайн, минулий застосунок банку.